Філософія – це галузь знання, яка вивчає загальні принципи та основи реальності, зокрема існування, мораль, цінності, свободу та справедливість. Філософія досліджує питання про сутність людини, світу та Бога, а також про взаємозв'язки між ними. Це дисципліна, яка сприяє розвитку критичного мислення та допомагає зрозуміти світ навколо нас.
В майбутньому це дасть тобі багато корисних навичок, широке мислення, креативний підхід до поставлених задач, правильно ставити питання самому собі задля розвитку потенціалу свого «я», розвиток у всіх сферах людської життєдіяльності, що дозволяє тобі більш широко дивитися на поставлені задачі та проблеми сьогодення, знаходження їх рішень.
Філософи можуть працювати викладачами, дослідниками, консультантами, експертами, аналітиками, журналістами, письменниками та іншими професіями, що взагалі вимагають високого рівня аналітичних та критичних навичок, здатності до логічного мислення та розуміння складних концепцій. Вони можуть займатися різними темами, такими як політика, етика, метафізика, онтологія, епістемологія та інші галузі філософії.
Філософія застосовується у гуманітарних науках, у наукових дослідженнях, у практичній етиці, у політиці та у релігії. Взагалі, філософія може мати значення у будь-якій сфері життя людини, яка вимагає розуміння глибинних принципів та основ. Вона допомагає людям розуміти світ та змінювати його на краще.
Філософія завжди у пошуках істини та знаходження суспільного блага задля консолідації суспільства, що допоможе нам розкрити потенціал кожного індивіда. А також тобі просто допоможе це віднайти свої життєві орієнтири. Ось чому саме філософія є підґрунтям для інших наук, бо без філософських питань немає сенсу вивчати навколишній світ.